Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS. Моє ім'я Сергій, і сьогодні до нас до рук потрапила ця крута Audi Q5 e-tron, повнопривідна нашого клієнта, яку ми привезли йому. І я не міг собі дозволити не показати вам коротенько цей автомобіль і нам намагатись зрозуміти, чи є сенс переплачувати за таку велику Audi, чи буде достатньо Volkswagen ID6, котрий є тим самим автомобілем з технічної точки зору. Тому коротенько про технічні характеристики. Audi у нас має батарею 83,8 кВт на годину, на 1 кВт менше, ніж у Volkswagen ID6. Але при цьому є ряд технічних особливостей і багато нюансів саме з оздоблення, з оснащення Audi. Ми більш детально зосередимо свою увагу саме на тих фішках, які вирізняють Audi від звичайного Volkswagen, і зрозуміємо, чи є сенс за це переплачувати. А різниця в ціні немала. Давайте більш детально. Що нас зустрічає зовні? Перш за все, це ці круті фари, це адаптивні матричні фари. Вони в Audi йдуть тільки в максимальних версіях, і за них точно слід переплатити. Це дуже класні технологічні фари. Колісні диски, вони тут 21-го радіусу, це великий диск, але при тому, що у нас є адаптивна підвіска, цей автомобіль додає комфорту і, зважаючи на такий великий радіус диску, він все ж таки за рахунок своїх габаритних розмірів, а це 5 метрів довжини, він залишається таким комфортним, серйозним кораблем. Із візуальних нюансів тут, ми бачимо впізнаваний стиль сучасних нових Audi e-tron. Автомобіль візуально виглядає значно дорожче Volkswagen ID6, це очевидна правда, але при тому він не тільки ззовні такий крутий, а ще й зсередини. Тут, в принципі, найцікавіше всередині. Давайте подивимося, що нас в салоні зустрічає. Він тут просто неперевершений. Зараз ви це самі побачите. Нас зустрічає салон з такої алькантари темно-сірої, з червоною прострочкою. Це має дуже сексуальний вигляд. І реально вже тут одразу відчувається преміум цього автомобіля. Сидіння, вони дуже такої спортивної форми, з ярко виразною боковою підтримкою, але при цьому вони залишаються досить комфортними. Я вже трошки посидів в цьому авто, я розумію, про що я говорю. В плані взагалі опцій, коротенько, що у нас тут є такого цікавого і дає нам зрозуміти, що це преміум автомобіль. Із основного нас одразу зустрічає пам'ять сидінь на дві позиції. Це класна, зручна функція в плані, там далі йдемо, це музика і це класна преміальна аудіосистема. Зараз я буду намагатись сказати правильну назву. Bang Olufsen. Bang Olufsen. Bang Olufsen.
Ну, написано, прочитай.
Бенк, як гендбенг. Енд Олуфсен. Ну, Олсен. Прізвище Олсена. Це, <clears throat> незважаючи на мою вимову назви цієї аудіосистеми, вона супер преміальна. І це, ну, така фішка цього автомобіля, враховуючи те, що в цьому авто реально офігенний рівень шумоізоляції, просто можна насолоджуватись не тільки поїздкою там в рамках тиші в авто, а ще і при цьому слухати круту якісну музику на цьому автомобілі. Це стосовно аудіосистеми. Далі у нас є тут купа налаштувань, купа датчиків активної безпеки. Це, звичайно, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, датчик сліпих зон, автопаркування. Воно тут є. Є, ну, всі системи, які дозволять там комфортно переміщатись на цьому сучасному електрокарі. Стосовно сидінь, у нас тут великий діапазон налаштувань, звичайно, це електропривід, в преміумі по-іншому не буває. Є механічна така атаманка, від слова атаман, козацький такий атаман. Є регулювання поперечного підпору, тобто, ну, тут реально можна з комфортом налаштуватись, і я дуже люблю, коли можна цю частину сидіння окремо вверх підняти. Тобто тут, в принципі, посадка вона така прям, ну, кросоверна і відповідає габаритним розмірам автомобіля, але при тому, ну, можна з комфортом розміститись. При цьому регулювання керма механічне, але діапазон доволі таки широкий, і, ну, дійсно вам тут буде зручно знаходитись. В плані взагалі стилістики мультимедійної системи, торпеда, ну, виглядає воно досить футуристично в стилі сучасних Audi. В принципі, ну, те саме, що в Q4, ну, зрозуміла аналогія, але при тому за рахунок більших габаритних розмірів воно сприймається трошки по-іншому. Запуск у нас відбувається з кнопки. Бачимо знайому сучасну систему інтерфейсу мультимедіа. У нас в цьому авто є проекція. Ви проекцію не отримуєте в Audi Q4 не за які гроші світу. Тут вона йде. Хоча в id4 отримати проекцію не так складно, але то зовсім інша машина. В загальному, в плані також там по комфорту. У нас є підігрів першого, другого ряду сидінь. Тобто, ну, це супер. Є підігрів керма, чого нема в Audi Q4, але є в Volkswagen ID6 навіть в Pure Plus. Є панорамний дах з люком. Тут, в принципі, всі органи управління вони стандартні, вони такі самі, як в ID. Клімат у нас трьохзонний, я перевірив. І, ну, і в цілому тут доволі таки багато місця.
Все супер, реально все супер. Саме основне, що якість матеріалів, вона на високому рівні. Продовжимо наш експрес-огляд другим рядом сидінь. Перш за все, на що я хочу звернути увагу, це дуже величезні двері. Реально, сюди можна заходити як до когось там в гості в квартиру. Ти спокійно собі сюди поміщаєшся, і тут реально місця багато. Я переднє сидіння доволі таки сильно назад посунув, і при цьому місця для ніг тут більш ніж достатньо. Мені щось не подобається кут нахилу спинки. О, його можна регулювати. Ой, тут ще такі підлокотнички класні. Блін, ну тут реально комфортно і багато місця. Тобто, в принципі, тут, мабуть, і ідея цього автомобіля великого, я його називаю такий папа Audi, коли, ну, тобі потрібен великий економний автомобіль для того, щоб там перевозити з комфортом свою сім'ю. І, ну, об'єктивно, правда, тут буде більше комфорту, ніж в Volkswagen ID6, саме за рахунок якості оздоблення матеріалів, саме за рахунок того, що тут буде краща шумка, тут буде краща ходовка. І якщо ви там переймаєте за комфорт своїх діточок, своєї дружини, то точно слід звернути увагу саме на цей варіант автомобіля, бо він вам дасть якраз відповідь на ваше запитання, як з комфортом перевозити багато ваших любих родичів. Стосовно другого ряду, у нас тут є керування підігрівом сидінь, у нас є тут третя зона клімату. В Audi, на відміну від Volkswagen, використовується натуральна шкіра. Це великий плюс в плані надійності, і цей салон буде служити довго. Але, мабуть, не такий великий мінус для зоозахисників. Нам тут власник авто показав декілька таких цікавих фішок, ми на них ще зараз звернемо увагу. Дуже прикольно, то що у кожного є тут свій Type-C роз'єм для зарядки гаджетів. А також і в надверній карті тут величезна така ніша для ваших смартфонів, тобто можна покласти, він там не буде вам заважати. Плюс для пляшок такий карманчик великий. І дуже прикольна фішка, я такого ще раніше не бачив, виїмки для колін. Тобто, коли у вас позаду хтось великий, а там хтось великий реально може сісти, ми посуваємось вперед, і у нас такі от посадочні міста для наших коліночок. І, ну, реально це там, ну, буквально це там 10 сантиметрів, але воно дозволяє там посунути сидіння більш вперед. І, ну, реально це додає комфорту в експлуатації автомобіля. Тут люди подумали, коли створювали цей автомобіль. І на рахунок третього ряду сидінь, чи взагалі має він сенс, чи можна його повноцінно використовувати, ми зараз це подивимось. Бо автомобіль в першу чергу він сімейний. Ми бачимо, що потрапити на третій ряд не складно. Оп, я вже тут. Так, звичайно, це там, ну, не супер такі повноцінні місця, але, скажімо так, якщо треба кудись доїхати просто, або для дітей, тут Тут класно, тут реально класно. Є місце для смартфону, є USB Type-C для зарядки смартфону, є таке невеличке віконечко. І ну, в цілому тут, ну, для дітлахів точно клас, для дорослих, ну, можна просто дихати. Давайте подивимось, скільки тут місця в мене залишиться. О, то в мене навіть тут залишилось місце для ніг. Тут можна кудись доїхати. Діткам буде прям ок. Ну, якщо це там не тисячі кілометрів, то доїхати тут цілком можливо. При тому, що матеріал сидінь, та сама алькантара. Тут приємно знаходитись. Клас. Подивимось багажник. Так, коротеньке включення. Ми проводимо експеримент. У нас є два великих дядьки. Який в тебе зріст?
187 сантиметрів, сів за самим собою, перед ногами один кулак, над головою один кулак. Зручно, як трошки.
Ага.
А ну, мальчик, посунься трошки.
І ось ми тут бачимо, що 187 сантиметрів зросту помістилась людина, і позаду у нас величезний, величезний пасажир, він сюди вліз.
Ні, ну у нас тут хлопець трошки.
Ну, тому, в принципі, за необхідності тут можуть пересуватись шестеро дорослих людей. Клас! Ось такий от великий чоловік вліз. На рахунок задньої частини, це дуже сексуальний лайтбар, і ця полосочка, вона повністю світиться, і це характерна риса саме максимальної комплектації. Його можливо відкрити з ключа, з салону, з махом ноги. У нас є позаду парктронік. Дуже класно, до речі, що написи чорні, це також black пакет для цього автомобіля. І, ну, саме основне, що нас тут цікавить, це простір в багажнику. Ми бачимо, що в принципі тут навіть залишається місце при розкладному третьому ряду. Тобто, ну, умовно, там два великих чемодани сюди влізуть. Але якщо вам там потрібен максимальний корисний простір в плані багажного відділення, ми бачимо, що тут, ну, прям величезний багажник. Він, в принципі, по габаритам такий самий, як в ID6, але це може бути великою перевагою для того, кому потрібен місткий великий автомобіль. Сюди, в принципі, там навіть і я поміщусь. Запаски у нас, звичайно ж, немає, є шторка, є невелика ніша для зберігання, там зарядний кабель, можливо, сюди влізе. Ось бачимо, скільки шумоізоляції, бачимо крутезний сабвуфер, який якраз додає цих таких смачних басів цій крутій преміальній аудіосистемі. Тому, я думаю, це основне, що потрібно розуміти, купуючи такий автомобіль, що це великий, комфортний, практичний автомобіль.
Також дуже цікавою особливістю саме Audi в цій комплектації Q50 це порт зарядки. І на це слід звернути особливу увагу. У нас тут вже нам знайомий gb/t, але якщо подивитись на сам порт повільної зарядки gb/t AC, ми бачимо, у нас тут більше задіяна група контакторів. Відповідно, це означає, що цей автомобіль трьохфазний. Це, мабуть, ну, один з небагатьох китайських автомобілів трьохфазний, який може споживати 11 кВт змінним струмом. На рахунок швидкої зарядки, тут все стандартно для ВАГ групи, це 100 кВт на годину постійним струмом gb/t DC. Які ще тут є преміум фішки, які вирізняють цей папа Audi від Volkswagen ID 6, id.4, це зашитий підкапотний простір. І, до речі, він зашитий тільки в максимальній версії. Тобто, ну, якщо ти не доплатив гроші, ти отримаєш все як в Volkswagen ID. Але тут таке ось рішення, і це виглядає візуально більш приємніше. І я впевнений, що це впливає на якість шумоізоляції. Це зменшує зайві звуки навколишнього середовища. І це дуже приємно. Хоча під капотом шумки немає. Коротенький такий експрес-огляд, і можна зробити там висновки попередні. Тобто Audi однозначно це преміум сегмент. І чи є сенс переплачувати, це буде вирішувати кожен сам для себе. Але я от так, ознайомившись з цим автомобілем, я бачу відмінності, я бачу, чим він кращий Volkswagen ID6. Це більш такий технологічно довершений продукт, і це все ж таки преміум бренд. Тобто ці чотири кілечка Audi, вони щось таке значать. Тому, друзі, кого цікавить ось такий ось сексуальний, великий папамобіль для великої сім'ї, або якщо ви просто звикли до великих автомобілів, вам хочеться класний, сучасний, електричний кросовер, ви знаєте, куди звертатись. Компанія ELECTRO-MOTORS. Ми привезли цей автомобіль, привеземо вам і також. У нас в наявності дуже широкий вибір автомобілів. Ми можемо привезти будь-який з варіантів з Китаю, з Європи вам під замовлення. Ми даємо на ці авто гарантію 2 роки, ми даємо сервісне обслуговування. Тому, якщо у вас стає питання, у кого купити автомобіль, то знайте, ELECTRO-MOTORS – це лідер ринку електромобілів в Україні, і у нас найкращі умови. Тому сміливо можете звертатись до наших менеджерів. Ми представлені майже по всій Україні. Це Київ, це Одеса, це Харків, це Львів, це Кропивницький, Дніпро незабаром. Тому з вас вибір автомобіля, а з нас найкращі умови в Україні для придбання такого авто. Звертайтесь, будемо раді. До побачення.